Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео пропоную поговорити про лінійку преміальних ноутбуків компанії Lenovo Yoga. Вперше цей бренд з'явився в світі в дві тисячі дванадцятому році, і більше ніж за десятирічну історію було всяке різне. І шкіряні кришки екрану, і скляні кнопки, і скляна робоча поверхня. Йога – це той продукт, який призваний завжди дивувати. Сьогодні ж мова піде про класичний форм-фактор Yoga Pro дев'ять дев'ятого покоління. Почнемо одразу з екрану. Це та частина ноутбуку, з якою ви комунікуєте найбільше часу. Робота з таблицями, перегляд фільмів, спілкування в соцмережах. Якість контенту, який ви отримуєте, безпосередньо залежить від якості самого екрану. Ноутбук Lenovo Yoga дев'ять Pro оснащений кращим рішенням індустрії. Це шістнадцять дюймів в роздільній здатності три і два ка, співвідношення шістнадцять до десяти. Саме воно і дало нам можливість в корпусі п'ятнадцять і шість розмістити величезний екран. До речі, сам екран – це новітня технологія Mini ел і ді, яскравість пікова в тисячу двісті ніт. Ми маємо сто відсотків покриття ес ар джі бі, сто відсотків покриття кольорного простору Adobe ар джі бі і сто відсотків ді сі ай пі три, дельта менше одного. Також є модифікації з сенсорним екраном, при цьому всі версії підтримують сто шістдесят п'ять герц частоту оновлення. Приставка Pro в назві ноутбуку вказує на його продуктивність. Почнемо з процесорної частини. В цьому корпусі можуть бути встановлені новітні процесори Intel Core Ultra. Це Ultra сім сто п'ятдесят п'ять ейч та Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять ейч. шістнадцять ядер, з яких шість надпотужних, вісім енергоефективних та ще два нових, ну дуже енергоефективних ядра і двадцять два потоки. Нові процесори Intel Core Ultra оснащені додатковим чіпом штучного інтелекту, який і виводить цю роботу на неймовірно продуктивний рівень. А доповнює цю саму продуктивність новітня ел пі ді ді ар п'ять ікс оперативна пам'ять зі швидкістю сім тисяч чотириста шістдесят сім мегагерц. Думаю, що про ес ес ді ви і так здогадалися, тут два ем два ес ес ді по одному терабайту кожен. Продуктивність на процесорі не закінчується. Ноутбук Yoga Pro дев'ять продовжує дивувати. В цьому доволі тонкому ноутбуці встановлені фінальні рішення компанії Nvidia. Це ар ті екс сорок п'ятдесят, сорок шістдесят та сорок сімдесят. Всі вони з потужністю в сто ват. Це стало можливим завдяки новітній системі охолодження, котра розроблена інженерами компанії Lenovo. Це поєднання нового матеріалу, рідкий метал, з іншим типом охолодження – випаровувальна камера. Такий симбіоз і дає можливість розміщувати в тонших корпусах ноутбуків максимально продуктивну графіку. А для зручного управління продуктивністю комбінацією клавіш еф ен к'ю можна обирати один з трьох різних варіантів роботи системи: максимальне збереження заряду, збалансований режим або надпродуктивна робота. Також вам доступний четвертий режим Режим X-Power. Активуючи його, ви переходите в так зване ручне керування ноутбуком. Самі вибираєте тактові частоти процесору, швидкості кулерів, керуєте потужністю графіки та енергоспоживанням. Як я вже згадував, ноутбук Yoga дев'ять Pro – це автономний ноутбук. Вбудований акумулятор вісімдесят чотири ват години дає близько восьми годин роботи та п'ятнадцяти годин перегляду відео. Я нагадую, ми зараз говоримо про шістнадцятидюймовий ноутбук з міні-лед екраном, з яскравістю в тисячу двісті ніт і з графікою сорок сімдесят. Обов'язковою є підтримка технології швидкої зарядки. Ноутбук повністю розряджений за тридцять хвилин набирає п'ятдесят відсотків заряду. В корпусі цього красення розмістилися всі необхідні порти та розніми. На лівій грані ми маємо рознім для зарядки, повнорозмірний ейч ді ем ай, два Type-C, один з підтримкою Power Delivery три нуль та DisplayPort один чотири, а другий з повноцінною підтримкою Thunderbolt чотири та комбінований аудіопорт. На правій грані маємо ю ес бі Type-A версії три два, карт-рідер, кнопку живлення та важіль блокування камери. На верхній частині екрану розмістився блок камер та мікрофонів. Камера з п'ятимегапіксельним сенсором. Обов'язковим є присутність інфрачервоних датчиків для зручної та швидкої авторизації в облікові записи. По обидві сторони від камери розмістилися чотири мікрофони з активним шумодавом. Ми з вами ще не поговорили про звук, тож ми маємо групу з шести динаміків. Група основних вуферів – це чотири динаміки по два вати кожен. Та група твітерів, які розміщені на робочій поверхні, також по два вати. І це все з підтримкою технології Dolby Atmos. Ноутбуки Yoga Pro дев'ять – це поєднання ультрапреміальності та надпродуктивності з великою кількістю технологічних фішок.
Lenovo, Lenovo.